Так, друзі, всім привіт. Зараз у нас вже майже третя година дня. Коротше, Михайлович прийшов вже з роботи. Вчора я з ним намучився. Просто в ньому залита від старого хазяїна була солярка літня. Але й у мене немає зимньої. Але що я хочу предпринять? Я хочу зараз все злить з нього. Ну, або прийдеться її десь занести, нагріть перед тим, як виїжджати. Або ж все-таки поїхати купити антигель. Где-то літрів, десь так літрів на 60 хоча б. І добавить в солярочку для того, щоб була можливість кинути добриво. Вчора я з ним намучився, він завівся, але заглух і більше не заводився. Тому вирішив так, ще спробую. А в нас знову сьогодні вітер. Я оце трошечки заховав телефон у затишок. Та точу потихонечку. Що ж на хліб надо. Жінка всю зарплату забирає. А хочеться собі щось таке придбати. Тому приходиться точити із власного трактора. <laughs> Да. Я думаю, що якщо вночі не буде там около мінус 10, то все, в принципі, должно бути нормально. Но, хто зна, краще перестрахуватися. Зараз що я хочу злити?
І подивитися, в мене там є отстояна, можливо, краще набрати отстояної солярки. Але фільтр це по-любому там залипший парафіном. То взяв фен, мабуть, я зараз прогрію фільтр, залью тієї отстояної солярочки, бо цей парафін осідає на низ, я дивлюсь в каністрі. От, я залью отстояної солярки і спробую нагріти фільтр, прогріти насос феном. Я думаю, що він заведеться. Я думаю, що він як заведеться, він буде працювати. Але не впевнений в цьому, тому спробую.
Короче, друзі, трындец, там в баку лёд. Я взяв проволоку, открутив, там ззаді є штуцер. Я так розумію, він там для чого може зливати ту соляру остаточно. Прийшлось пробивати, там льод був. Короче, напевно, я зараз прийдеться його злить та гріть, пробувати феном, щоб той льод витікав звідти, розтаяв. Це трындец, звісно. Отакі, друзі, діла. Я тепер вимушений. Я вчора розкручував оцей фільтр, я вам казав. Оцей фільтр. Тепер я стачую тут. Петя, заткнись! Тепер стачую тут для того, щоб злити ту всю воду. Блин, надо було достать. Капец, они меня достали. Все. З лівого висосало все. Я надіюсь, що і в правому небагато. Короче, надо якось ставити, точить і з лівого також відкручувати цю штучку. Опа. Якби ще не вітер цей задовбав. Так. Ага. Тут. Тут що, нема льоду? Цікаво. О. Короче, ще є. Так, а мені треба. Ось. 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 Уже скулив. Я пішов до трактора, він скулить. Я, короче, зайшов. Зайшов, закрив калітку. А він скулить, за нього забули.
Да? Підеш у трактор? Е? Підеш в трактор? Босс, трактор хочеш? Хочеш, я знаю. Чуть пізніше. Так, ну що? Прокачав систему, поміняв солярочку, прогрел фильтр. Так. Все, як то кажуть, по местам. Босс уже на месте. Вот. Так, босс, будем пробовать. Залазь, залазь. Залазь, будем пробовать сейчас. Залазь. Все. Залазь, будем пробовать заводить. Залазь. Место. Босс, место. Босс, место. Босс, место. Место. Давай, залазь. Босс, залазь. Ну шо? От винта. Ё-моё. Я думаю, что у мене все получится. Ага, ключи только надо взять. Ну шо, босс, ты готовый?
Воздухан закрию.
А?
Ща я воздухан закрию.
Я все.
Чи солярку закачали?
Да не надо.
Та воздухан закрити надо. А, ви цю відкрили. Я понял.
Ось уже їхати зібрався, блядь. Це воздух.
Воздух, так. Воно ще й фільтр виждали.
Ось о.
Єбать, це ж з фільтра джурбак.
З бака.
З бака оце такий пиздець. Йоп його мать. Та воно, бачите, вже тепліє потихеньку. А босу нравиться в тракторі, да? Ну це ж теж фільтр, да? Це ж не грубий, да? Грубий того той, що ви розбирали.
Це тонкий.
Трон. Ну, а Василя грубий з цим він. Ну, я вам казав, що.
Щось воно чи не воно, не пойму.
Та ну я ж теж дивлюсь, щось воно не воно. Може, десь в трубці самій жаба сидить, і ви ніхера не можете її зробити.
Та я ж все продув. Воздух. А де?
Ну, попробуйте крутаніть, може, пробуйте. Ви солярки стільки перекачали.
О. Ти що тут пукав чи що, блядь?
Бздів бос.
Ти пукав тут?
Вже акумулятор вдихає. Уже акумулятор додихає, да?
Ну, походу.
Ну димок же ж з труби кидає, значить солярка йде. <coughs> Бос. О, давай, давай, солоденький. У вас камеру не видно.
Чуєте? А оцих же зверху трьох не должно бути, да, фонариків? Це ходові огні. Такі як з КамАЗа, йомаю.
Та ці автопоїзд.
Ну я понял, це ж ходові огні, автопоїзд, КамАЗа.
Вони були.
А?
Вони були.
Були? Ні, вони должны вообще бути чи ні?
Ти ж теж можеш тягнути два прицепа.
Ні. В КамАЗі його включають, коли прицеп підчепив.
Ну, тут теж
Тут теж.
Цю надо поднять, да?
Рівно.
Не. Не идеально. Что за ключ, блядь?
Тепер рівно.
Багато. Так, пойдет, да? Так?
А тепер рівно.
Да. Тепер ідеально.
Тобі його треба сюди кріплення якесь зробити. Ну, щоб воно легше глушилося.
Вот сиди. Там на
Ну, може, він просто що короткий.
Вот сиди. Рычаг мені не подобається, він не мав цього. Фух. Все, друзі, на дворі вже стемніло. Замерз я опять. Наче й передають тепло, а щось воно у нас тут як на півночі. <laughs> Холодина.
Коротше, як ви бачили, вичистив я всю систему. Залив отстояної солярки. Чому? Бо в одній з каністр стоїть ще з осені, з похоти осталась одна каністра. Дивлюсь, вона прозрачна, наче. Підняв її, колихнув, почав мул, такий білий-білий мул підніматися. Це саме отой парафін. Коротше, він випадає в осадок. Тому було прийнято рішення злити ту всю соляру, залить, взяти з бочки зверху 40-60 літрів. От. Залив, завівся, все чітко. Да, важко було прокачати її систему. Був воздух в системі, поки прокачав, поки цей. Ну, коротше, трактор завівся, трошки потарабанили, підчепили лійку. Я думаю, акумулятор підзарядився трішки. От, ну, подивимося, що там, що буде завтра. Фух. Коротше, осталося затягнути навіску. Так, включив, прокрутив, все працює. Осталося, я ж кажу, затягнути навіску і все. В принципі, чекати того самого моменту. Но, як я вже казав, повторююсь, з роботою, мабуть, той момент ми потеряємо. Ну, а там буде видно. Все, друзі. Всім вам бажаю тихої, спокійної ночки. А я вже пішов відпочивати за цілий день. Спочатку на роботі, потім вдома. Замерз, устал. Тому, друзі, всім пока. Я з вами не прощаюсь. До нових зустрічей.